Привіт! Це магазин Еверест, мене звати Юрій. І сьогодні ми з вами спробуємо розглянути регулювання вікна, а точніше переведення його на зимній або на літній режим. Хочу вам сказати, що, як на мене, то некоректне переведення вікна на зимній режим радше йому нашкодить, ніж зробить вам користь. І спробую в цьому відео пояснити чому. Що мається на увазі, коли ми говоримо, ви бачили, можливо, в інтернеті відео, де майстри показують, що є ось такі елементи за допомогою там шестигранника, в деяких варіантах це можна зробити вручну, змінюючи ексцентрик, зробити наш прижим або зимнім, або літнім. Не знаю, наскільки ця <laughs> інформація зимній-літній режим відповідає дійсності. Змінюючи ось цей ексцентрик, ми дійсно змінюємо налаштування нашого вікна на прижимання. Але чи потрібно нам це робити в даний момент? Що я маю на увазі? Ось наше вікно, ось його ущільнювач. Резинка, яка має свою пружність, має свій певний сталий розмір. Виробник визначає, яка вона потрібна в даному виді вікна. І коли ми закриваємо ваше вікно, резинка вже працює, тобто вона дотикається, вона дотикається до відкривної частинки елементу і забезпечує нам герметичність. Якщо ж ми додаємо без потреби зайвий прижим, наша резинка стискається і деформується. І під впливом холоду з часом приймає форму ось такого здеформованого варіанту. Тобто на перший, першу зиму ви це все зробите, у вас ось буде ось таке притискання. Е, якщо ви переведете на літній режим, ймовірно, що резинка не повернеться в свій сталий е, вигляд. І на наступну зиму, коли ви доторкнетеся, вона буде вже сплюснута, зжата. А, і коли вам справді буде потреба, коли вже дійсно з цього вікна почне дути, коли ось ця резинка буде ось так от сплюснута, і ви ще раз переведете на зимній режим, то, скоріше всього, вона вже не буде працювати. Тобто, без потреби функцію переведення вікна на зимній режим рахую недоцільним, так як воно навпаки зробить вам гірше, а не краще. Е, якщо е, є спосіб перевірити, е, чи працює ущільнювач по всьому контуру вікна, чи не працює, про це я зніму інше відео. Але без потреби, якщо ваше вікно герметично закривається, переводити його на зиму, в зиму переводити його на зимній режим, збільшувати притискну, притискну силу не потрібно, тому що ви скорочуєте термін життєдіяльності ось цього контуру ущільнювання, ось цього і точно так само ось цього контуру ущільнювання. А більше того, хочу вам сказати, що коли ми беремо віконну ручку і рухаємо її в будь-яке положення, за допомогою віконної ручки ми приводимо в рух ось оці механізми. І е, хочу зауважити, що якщо ми збільшили притискну спроможність ось цих елементів, але перед тим не провели технічне обслуговування нашої віконної конструкції, ми можемо взагалі зламати весь механізм. Е, якщо ви подивитеся В ту частину механізму, яку ви не бачите, зазвичай ось ця частина механізму – це на куті вікна. Ви бачите ось ці елементи і знаєте, що вони є рухомими. Ось цю частину ви, скоріше всього, ніколи не бачили. Тобто ось тут ми маємо тоненьку стальну пластину, за допомогою якої приводиться в рух вся ось ця от, е, конструкція вікна. Е, і в великих прямих е, частинах механіки, коли вони йдуть вверх, теж приводиться. Більше того, вони поєднуються між собою за допомогою ось таких дрібненьких зубчиків. Коли ми збільшуємо прижим, відповідно, супротив ущільнювача стає міцнішим, але перед тим не провели технічне обслуговування свого вікна, скоріше всього, з часом ми отримуємо проблему, що або зірве зубчики, або просто повиїдає метал в відповідних планках для ЦАП. І будуть проблеми. Що взагалі треба робити перед тим, як будь-що крутити у вікні? З самого початку потрібно як мінімум подивитися на його чистоту. Тобто, якщо у верхній частині, коли ми відкриваємо наше вікно, зараз я переверну, спробую вам пояснити. Ось уявіть, що це вікно зверху. Коли ви його відкриваєте, у верхній його частині, завжди ось тут, зверху, саме зверху, наголошую на цьому, буде ще перша шпаклівка і штукатурка, коли встановлювалось вікно. Тому що, як доводить практика, все, що робили майстрі, воно засипалось ось сюди, максимум щіткою вони тернули, але щітка не дозволить прибрати бруд в оцих тонких віконечках, які просипаються в стальну пластину. З часом, поки змазка є досить свіжою, ці механізми рухаються. Але за два-три сезони, теплих, холодних, ну типу два-три роки користування вікном, змазка висихає, пісок і шпаклівка, будь-яка, навіть бруд від провітрювання вікна, він засихає на змазуванні і потім починає виїдати метал. Відповідно, якщо ви додаєте ще притискну спроможність, супротив, механізм і так отримав вже за, за два-три роки користування, при умові, що ви його не доглядали, не обслуговували, не змазували, не витирали пил і бруд, отримав вже проблемні моменти по своїй роботі. А ви додали притискну спроможність і, скорі, і скоріше всього ви отримаєте проблему. Або, можливо, зірвані будуть зубчики, або от дуже часто, до речі, в балконних дверях звертаються, от мене типу ручка крутиться, а двері не закриваються. Тобто привода вилітають, не витримуючи навантаження. До чого я це все відео вам записую? Якщо ви надивилися в інтернеті відео, що ваші віконця треба перевести на зимній режим, то перед тим, як перевести їх на зимній режим, як мінімум ви маєте подивитися чистоту тих вікон зверху, по периметру. А якщо ви бачите, що там є бруд, зверху ви його почистили, всередині він лишився, вам краще звернутися до фахівця, який знає, як фахово розібрати механіку, перетерти, промити і назад її зібрати. Тому що якщо ви розберете і невірно встановите по зубчикам кутові передачі або ще щось, ваше вікно буде працювати неадекватно. І крім усього вище зазначеного, Саме початок, що треба, крім пилу і бруду, це ще переміряти геометрію вікна. Тому що, користуючись вашим вікном, користуючись вашим вікном, ви е, з часом, з часом вікно перестає бути квадратом. Одна із сторін, там, де ручка зазвичай просідає, воно стає ромбом. Відповідно, перше, що треба зробити, це поміряти діагоналі готової конструкції, для того, щоб впевнитися, що ваше вікно не здеформувалося. А лише тільки після того приступити до очистки бруду, і лише після того можна перевіряти прижим, прижим, наскільки адекватно працює ущільнювач, і після того проводити регулювання прижиму. Ось такі мені мої для вас поради. Все треба робити з розумом, з досвідом і не зашкодити для своєї конструкції, тому що зараз такий час, що, напевно, не кожен зможе придбати нове. Всім гарного дня, робіть розумно або звертайтесь за порадою. До побачення.